Доброго часу, друзі! Ось і наступив наш наступний урок рибальської школи «Flagman», а саме матчева риболовля. І ми з вами сьогодні будемо розмовляти про матчеве вудлище та матчеві котушки, які вони бувають, як їх вибрати та навіщо вони взагалі є. І так, нагадаю вам, що матчева риболовля – це риболовля на дальній закид, на стоячих водоймах. Це не може бути ставки, озера, заливи. І наша цільова риба дуже широка. Тобто це може бути плотва, лящ, карась або короп. І саме вибір вудлища в нас залежить від умов ловлі. Е, а що таке умови ловлі? Це може бути велика глибина, мілка глибина, дуже дальній заброс, тобто на сорок метрів, на тридцять метрів, або ми будемо рибачити дуже близько, в метрах десяти, п'ятнадцяти, двадцяти. Це умови. Тож, це цільова риба, риба, це може бути плотва, лящ або карась та короп. Це дуже різні риби, бо якщо ми ловимо коропа на кілограм п'ять, шість, сім, це дуже сильна риба. Якщо ми будемо ловити плотву або ляща, вона дуже слабка по відношенню до коропа. Тож і вибір снастей у нас залежить від різних умов нашої риболовлі. І так, в нашому асортименті взагалі матчевих вудлищ є е, перша така фаза – це довжина вудки. Вона може бути три і три, три і шість, три і дев'ять, чотири і два, чотири і п'ять і п'ять з половиною метрів. Для чого саме ці характеристики були введені в наш ринок, на ринок світу? Якщо ми рибалимо на дуже короткій дистан-, дистанції, на невеличкій глибині, ми будемо використовувати невелике вудлище довжиною три і шість, три і три довжиною, це буде достатньо. Але в умовах України таких місць не дуже багато насправді. Тож, наш український ринок, він стартує від вудлища довжиною три і дев'ять та чотири і два. Також є в нашому ринку вудлище чотири з половиною метрів. три і дев'ять довжина вудки нам дозволяє ловити на скользящі оснастки в будь-яких умовах. Це невеличке вудлище, мають різний стрій, трішечки я вам розкажу по поводу строю, але якщо ви будете рибалити на великій глибині, вам потрібне вудлище довжиною три і дев'ять метра для сковзуючих оснасток. Якщо ми використовуємо фіксовані оснастки, коли у нас поплавок зафіксований на, на жилці та не переміщується по ній, Тоді ми будемо використовувати з вами вудлище чотири і два або взагалі самий оптимальний варіант – це вудлище чотири з половиною метри. Як універсальний варіант і ловити і на скользящі оснастки, і на фіксовані оснастки, це вудлище довжиною чотири і два метри. Чому саме такі характеристики я проговорив з вами щодо довжини? Якщо ми рибалимо на скользящі оснастки, у нас сама по собі оснастка займає не дуже велику площу. Це в нас гачок, повідець, грузики і поплавець у нас соприкасається з самим крайнім нашим грузиком на жилці. Взагалі така оснастка буде мати загальну довжину порядка одного метра, метра, метр п'ятдесят. Тобто невелика величина. Для того, щоб зробити максимально дальній закид, довжини три і дев'ять буде достатньо. Тобто нам не потрібно якісь довгі вудки, щоб нам далеко закидувати. Ні, три і дев'ять з цим дозволяє дуже комфортно справлятися. А ось якщо ми використовуємо фіксовані оснастки, то, то тоді вудлище повинно бути трішечки більшої довжини, тому що, наприклад, ми ловимо з вами на озері, де глибина складає три з половиною метри, три метри, чотири метри. Так як у нас поплавець є фіксованим, то він знаходиться на той глибині, як ми використовуємо наші оснастки в маховій вуд-, в маховій ловлі. Тож, для цього ми використовуємо вудлище трішечки длинніше, і ми можемо також робити максимально далекі закиди, але вже з дуже великою нашою оснасткою довжиною два, три, чотири метри. Якщо наша оснастка перевищує довжину вудлища, то потрібно все ж таки використовувати скользящу, скользящу оснастку. Оснастка може бути, я зустрічав деякі ловлять на комбіновану оснастку, коли це дуже великий хвіст, але останні півтора, два, три метри є скользящою оснасткою. Я не вважаю, що це буде дуже корисно, тож, якщо ви хочете використовувати комбіновану таку оснастку, то ні. Краще перейти, прийти на, взагалі на скользящу оснастку та ловити в задоволення на великій глибині. Тож, ми проговорили з вами про длину нашого вудлища. Давайте перейдемо до наступної характеристики, це тестовий діапазон. Самі по собі вудлища, як і фідерів, спінінгу та інших видах ловлі, відрізняються тестом.
Якщо ми в махових вудлищах, ми з вами проговорювали, тестовий діапазон не прописується, бо це не дуже коректно, ніхто не використовує двадцятиграмові поплавці на махове вудлище, то ось на матчеве вудлище ми будемо використовувати поплавці з оснасткою різних е, вагів для різних умов. Це також ми ще проговоримо. Тож, якщо ви вибираєте матчеве вудлище для ловлі білої риби, це може бути густера, це може бути плітка, це може бути лящ, то я б вам рекомендував би використовувати вудлище з невеликим тестом. Буквально п'ятнадцять-двадцять грам верхній такий діапазон буде достатньо для того, щоб ви змогли забросити як оснастку, так і з комфортністю виважувати рибу. Чому невеличкий тест? Бо вудлище має е, з невеличким тестом більш гнучкіший бланк, і саме е, за счет м'якішого бланку ви будете комфортно виважувати рибу, не е, травмуючи її, і у вас буде мінімальна кількість сходів. Якщо ви хочете поїхати на коропа, це така більш висока планка, тобто я хочу ловити коропа на матч або карася, то я вам буду раджу використовувати вудлища з тестовим діапазоном порядка сорока грамів. Або з позначкою карп. Такі теж є, у нас в асортименті є спеціальне вудлище для ловлі коропа. Якщо не написано карп, то дивіться на тест, там повинно бути порядка сорока грамів, тридцять п'ять грамів, сорок грамів. Це дуже мощне вудлище, яке дозволяє вам виважувати велику рибу. Перейдемо до таких середніх тестів тридцять грам, двадцять п'ять грам. Це універсальні вудлища, як і довжина чотири і два метра. Тобто, якщо у вас буде вудлище чотири і два метра з тестом до двадцяти п'яти грамів, то це такий універсальний варіант, який можна ловити як фіксованою оснасткою, так і скользящою оснасткою, дуже різну рибу, але е, зазначу, що якщо ви будете їхати на велику рибу, а, а це короп там шість, сім, десять кілограм, то з таким вудлищем, з таким тестом буде не дуже комфортно вам справлятися з такою великою рибою, бо велика риба вам просто зігне вудку і ви не зможете контролювати рибу взагалі. Тож, якщо у вас є вудлище з невеликим тестом в довжині там, чотири метра, краще виїжджати на водойми, там де є карась, невеличкий короп, амур, плотва, лящ, і це буде самий-самий такий от, е, класний варіант.
Так, ми проговорили з вами про, про довжину, ми проговорили з вами про тест. Е, давайте з вами проговоримо ще про важливий такий, важливу таку характеристику, це саме стрій вудлища. Так, стрій вудлища у нас є в різних вудлищах, в махових вудлищах, болонських, матчевих, фідерних, спінінгових. Стрій є завжди, і він також використов... підбирається під умови ловлі, де ви будете ловити. Тож, якщо ви використовуєте фіксовану оснастку для ловлі на озерах, вудлище у вас там три і дев'ять, чотири і два, я би вам рекомендував би використовувати вудлище з середнім та середньошвидким ладом. А якщо ви використовуєте в основному для вашої риболовлі скользящу оснастку, то я б вам рекомендував використовувати вудлище з швидким, швидким ладом. Це дозволяє вам робити не тільки максимально дальні заброси, але й максимально точні заброси. Якщо ми будемо використовувати вудлище з швидким ладом при фіксованій оснастці, є велика вірогідність, що у вас буде оснастка заплутуватись. І без різниці ви склали правильну оснастку чи не дуже правильну оснастку. Тож, давайте ще раз. Фіксована оснастка – це середньошвидкий та середній лад. Якщо скользяща оснастка – це швидкий лад. Це така от рекомендація через велику практику, яку я пройшов. Так, ми проговорили всіякі варіанти. Що хочеться додати щодо матчевої вудлища? Матчеве вудлище, в принципі, дуже схоже на фідерне вудлище. У неї є довга рукоятка, яку ви використовуєте при дальність, при ловлі на матч, тож ви закидуєте вашу оснастку двома руками. Також на матчевому вудлищі дуже-дуже багато кілець, не переймати, не перейматися, це дуже важлива річ. Так як дуже багато кілець на матчевому вудлищі, жилку, яку ви будете використовувати, вона в, як в сухому, так і мокрому становищі не буде прилипати до бланку. І саме за що цього у вас буде максимально дальні заброси при ваших невеликих вагах вашої оснастки, якщо ми зрівнюємо з фідерною риболовлею або з короповою риболовлею. Тож, ми з вами пройшли наше матчеве вудлище, які вони бувають, які є рекомендації по використанню і рекомендації по вибору для вашої ловлі. Давайте перейдемо для, до матчевих катушок. І на прикладі двох катушок я вам розповім, на що саме вам потрібно звертати увагу. Беремо першу катушку, це Kastmaster Match and Feeder в розмірі чотири тисячі. Щодо розміру катушки. Так, самий оптимальний варіант для матчевої риболовлі є розмір катушки чотири тисячі. Він може бути чотири з половиною до п'яти, але чотири тисячі шпуля буде самий оптимальний варіант. На таку шпулю ваша жилка товщиною нуль вісімнадцять та нуль два, яка є от золотою серединою для матчевої риболовлі, у вас сюди поміщається буквально там двісті метрів, сто п'ятдесят — двісті метрів, в залежності від катушки, вам потрібно буде сюди вмістити. За счет ширини та довжини вашої шпулі, саме буде у вас максимально дальні закиди. Так, можна використовувати, як я казав, п'ятитисячку, або шеститисячку, або десятитисячку. Все дуже добре, але чим більше катушка, тим вона тяжеліша. Щодо характеристик, як я і казав, шпуля чотири тисячі. Кількість підшипників – це на ваш розсуд. Можете вибирати будь-які, наприклад, Кастмастера це п'ять плюс один, може бути тринадцять плюс один, може бути три підшипника. Це на ваш розсуд, це по факту впливає тільки лише на м'якість і те в залежності від торгової марки, качества підшипників і де вони стоять. Тож, характеристика є, але не дуже важлива. А ось важлива характеристика – це передаткове число на катушці. Що таке передаткове число? Я сподіваюся, ви вже дивились наші уроки по іншим видам ловлі, але я повторю, що за один оберт ручки, так, жилкоукладач робить шість обертів і там шість з половиною обертів. Для чого це нам потрібно? Коли ми ловимо на матч, нам потрібно дуже швидко перекидати нашу оснастку, тому ми використовуємо скоросні котушки з передатковим числом шість к одному. Скільки вимотує середня котушка за один оберт? Як і фідерні котушки, около метра. Це треба дивитися по кожній котушці, скільки саме вона буде вимотувати. Але в середньому метр, метр десять, метр двадцять. З, для чого ми використовуємо скоросні катушки? Скоросні катушки ми використовуємо тільки лише для одного – зробити швидкий закид, якщо не клює, зробити перезакид, але, або ми попали не в ту точку, яку ми хотіли, і нам треба швидко витащити нашу оснастку і зробити ще один оберт, для того, щоб не теряти час.
Е, щодо і другої катушки, яку я взяв для того показати, це наша інша катушка, це Match and Bolo в розмірі три тисячі. Так, ми її презентуємо як катушку універсальну для болонської ловлі та матчевої ловлі в розмірі три тисячі. Так її м-, можна використовувати, але, як на мене, шпуля не дуже велика, хоча і дуже висока. І, м, за що того, що шпуля не дуже велика, ваша жилка буде намотуватися на невеличку шпулю, і якщо ви використовуєте не дуже хорошу жилку, вона буде братися такими кільцями. Тож тут треба підходити або невелику катушку, но дуже я-, якісну жилку, або використовувати все ж таки катушку там розміром чотири тисячі, і можна ставити в любу матчеву жилку, яку ви побачите на вітрині вашого найближчого магазину. Е, ця катушка також має передаткове число шість і два к одному, е, щодо підшипників зі чотири і два. Ось, тому, е, якщо не дуже хочеться возитися з великими, е, катушками або взяти собі такий універсальний варіант ловля на течії болонської ловлі та на ловлі на озері матчем, можна сміло брати серію Force Match і рибали ставити її на тот, тут чи інше вудлище. І так, е, давайте підсумуємо, то я трішечки дам рекомендації щодо підбору ваги поплавця. Е, ми з вами пройшли, які бувають матчеві вудлища, як їх підібрати під ум-, ті чи інші умови. І давайте наостанок я вам розповім трішечки рекомендацій, щ-, як підбирати вагу оснастки під, е, е, той чи інший тест. Тож, якщо у вас тест до п'ятнадцяти грамів, саме оптимальний варіант лову на такі вудлища буде складати шість вісім грамів. Не як в спінінгу у нас там тест до двадцяти восьми грамів і оптимальна вага там вісімнадцять грамів. Ні, здесь, зде-, тут, м, трішечки по-іншому. Тобто, якщо у вас тест до п'ятнадцяти грамів, оптимальний, оптимальна вага вашої поп-, поплавчаної оснастки, а саме там те, що написано у вас на поплавці, там вісім, вісім грамів, ось це буде саме максимально дальній закид. Якщо у вас тест до двадцяти п'яти грамів, тут саме оптимальний варіант буде порядка дванадцяти-чотирнадцяти грамів. Тож поплавці там вагою з грузоподємністю три-чотири грами, вона буде недостатньо для того, щоб загрузити як, е, потрібно матчеве вудлище. Хоча так, воно зробить дуже добрий закид, в, в, в деяких випадках можна зак-, закинути дуже далеко. Ну як дуже далеко, метрів тридцять можна закинути.
Але ви не зможете закинути е, проти вітру, бо вага поплавця буде невелика, а бланк не дозволяє розігнати ваш поплавець як потрібно. Тож, е, якщо ви використовуєте вудлище з тестом до двадцяти п'яти грамів, оптимальний варіант по вазі поплавця – це десять-дванадцять грамів. Якщо ви використовуєте матчеве вудлище коропове або з тестом до сорока грамів, само по собі воно дуже таке м'яке, воно не швидкого ладу, то там можна використовувати також поплавці від шести до дванадцяти грамів. Це буде така золота середина, в якій ви можете зробити як і дальній закид, так і точний закид. І перейдемо до наступного формату щодо оснасток, це вітер. Якщо у вас вітер дме на вас, він може бути сильний, середній, тож бо. І вам потрібно закидати в ваш поплавець в точку, вам нужно збільшити вашу оснастку, яку ви використовуєте зазвичай, буквально на два грами. Тобто не потрібно використовувати, якщо ви використовували поплавець п'ятиграмовий, ставити на десять грамів. Так, такі умови бувають, але це дуже, дуже-дуже некомфортний вітер. Тобто взагалі вітер, який у нас є такий середній по Україні, дозволяє нам збільшити нашу оснастку буквально на два грами, і тоді наша оснастка буде летіти туди, куди нам треба, на ту відстань, яку нам треба. З вами ми сьогодні пройшлись по вибору матчевих вудлищ, пройшлись трішечки по катушкам. Ми ще будемо возвращатися по поводу вудлищ, коли ми будемо розмовляти з вами про оснастки, жилки, поплавці, як їх огружати, в яких умовах. Але це все вже в наступному нашому уроці. Тож, з вами був Михайло Орлов. Всім па-па! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.